Сім'я Олександра Дорогавцева евакуювалася з Донеччини до Чернівців у жовтні цього року, взявши лише документи і речі для переодягання. Після 3 років під обстрілами вони прибули евакуаційним потягом і оселилися у центрі «Турбота». Нині Олександр вже облаштувався тут. До нового міста звикають і його батьки. Більше розкаже Євген Пасайлюк.
Цього року ворог просунувся до міста Добропілля на 10 кілометрів. Постійні повідомлення про евакуацію змусили родину Дорогавцевих покинути рідне місто.
Коли почались обстріли, люди вистрибували з домівок і ховались у підвал. Ми не виходили нікуди, сиділи на балконі. Потім почалось все частіше та частіше, від цього вставали вночі, тому нам довелось евакуюватись. Взяли речі першої необхідності, взуття та документи. Більше нічого.
Майже 3 роки Олександр Дорогавцев разом зі сім'єю жили під щоденними обстрілами. На вулицю виходили, як ставало тихо, щоб зустрітись з волонтерами та отримати бодай якісь продукти.
Багато магазинів закрили, всі виїхали. Всі ми думали, що все буде добре, і тому не виїжджали. Там приїжджали волонтери, люди отримували гуманітарку, все вистачало.
2 жовтня 2024 року увечері сім'я виїхала з Донецької області. Там у прихистках місць не було, тому їх перенаправили до Чернівців.
У поїзді, якому ми їхали, було 5 вагонів. 3 з них відчепили і поїхали на Львів, а ми до Чернівців. Всі місця в поїзді були зайняті. Нас нагодували яблуками, бутербродами, водою. Все було чудово. Ми такого не очікували. З сумками нам допомогли також. Зустріли нас також добре. Волонтерам подяка. Нагодували гарячим, посадили в машини, відвезли і дали житло.
Місяць сім'я Дорогавцевих живе у Чернівцях, мешкають у центрі соціальної допомоги «Турбота».
Війна змінила все в гіршу сторону. Ми все розбудовували, а зараз нічого. Також робота сина. Він працював у шахті, як і всіх людей, нас війна змінила. Не думали, що потрібно буде виїжджати і залишити все. Ну так воно мало бути, напевно.
Нині сім'я облаштовується в місті. Повертатись в Донецьку область не планують, допоки не закінчиться війна. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк, новини C4.